Всім привіт! Наступна тема, яку би ми хотіли розібрати, яка також дуже багатьох цікавить, топ аналізів, які потрібно здавати кожному. Ну, по-перше, це є загальний аналіз крові, який нам покаже, чи є в нас рівень який запалення, чи є в нас анемія, також покаже рівень вірусного чи бактеріального навантаження, і також можна побачити, чи є в нас алергія або, наприклад, глистна інвазія. Другий аналіз – це ТТГ. Це гормон щитовидної залози, який показує нам гіпер або її гіпофункцію. Третім аналізом це є ліпідограма. Цей аналіз показує нам, скільки в нас чисті судини, рівень хороших і поганих ліпідів, і також те, як працює печінка, чи немає в нас холестазу. Четвертим аналізом є аналіз на вітамін Д. Вітамін Д – це взагалі є гормон, який регулює імунну систему та гормональну. Бере участь у дуже багатьох обмінних процесах і впливає на також інших багато чинників. І п'ятим аналізом це є гомоцистеїн. Гомоцистеїн – це є маркер серцево-судинних захворювань. Він показує нам, наскільки в нас великий рівень судинного запалення і показує, чи є в нас недостаток вітаміну В12, фолієвої кислоти і метіоніну. Це такий мінімальний чекап для тих людей, яких взагалі нічого не турбує, але вони хочуть дивитися за станом свого здоров'я. Все інше це підбирається індивідуально під кожну людину, під її скарги чи симптоми. Так само, якщо ви, наприклад, хочете приймати додатково якісь вітамінні комплекси, обов'язково потрібно здавати аналізи, не приймати їх самостійно, тому що при деяких вітамінах можливий тобто гіпервітаміноз, і також це приводить до також негативних дуже чинників. Тому ви можете орієнтуватися лише індивідуально, консультуючись з лікарем або можна так само з дієтологом чи нутриціологом. Взагалі, лише по вітамінах, що я можу рекомендувати, що можна приймати завжди і всім, без попередніх здачі аналізів, це може бути омега-3, зранку обов'язково з жирною їжею, тому що ми не доїдаємо хороших жирних сортів риби, потрібно їсти 7 разів на тиждень, тоді, в принципі, можна не приймати омегу. Зрозуміло, що стільки ми не з'їдаємо. Другий – це у нас вітамін С, також можна приймати. У нас також підвищена норма в цьому вітаміні. І третій – це може бути магній. Магній, зрозуміло, що зараз у нас такий всіх на стресах, всі нервують, всіх робота. І магній плюс все одно коригує дуже багато роботу нервової системи, заспокійливе. Особливо для тих, хто також тренується, в кого вечірні тренування, обов'язково після вечері приймати магній.